Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас сьоме квітня, на вулиці тепло, більше двадцяти градусів, сонячно. І я вирішила вам показати, знайшла хвилинку, так як сьогодні неділя, показати, що я зробила із своїми рослинами, особливо гортензії та рододендрони. Всі свої рослини вчора, кислолюбиві, я підсипала сіркою. Ось так просто жменьку насипала навколо куща і також розсипала нітроамофоску. У нас передавали дощ, думала, все гарно змиє, а дощу не було. Хмарки були, а дощу ні. Тому сьогодні зараз натягну шланг і буду поливати все із шланга, тому що не дуже добре, коли ось це все на поверхні лежить. Потрібно запрацювати в ґрунт. Звичайна нітроамофоска вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять і сірка мелена. Мелена сірка, вона швидше переробляється черв'яками, мікроорганізмами різними, ніж гранульована. Тому я використовую по можливості, якщо її завжди <laughs> стараюся знайти, це мелену сірку. І так під всі рослини, які люблять кислий ґрунт, я підсипала. Гарно цвітуть нарцизи, магнолія. Магнолія Сюзен у мене. Це така не дуже висока, до трьох метрів вона росте. Ну, десь так, напевно, і має. В ногах мушкарики. Магнолію теж підживила. Ось так просто розсипала по периметру кроні нітроамофоску. Покажу вам свого страдальника. Це азалія Гібралтар. Вона у мене пропадала, але бачу, є, є бруньки, багато сухих гілочок, тому я поки що ще не чіпаю. А вчора забула сказати, вчора я ще пройшлася по ось таких рослинах, котрі стригла хвойні, та такі, ось такі ні живі, ні мертві, епін, ампула на п'ять літрів води, такий більш концентрований розчин, і з добривом хелатин, по-моєму, виноград, хелатин, виноград у мене був. Теж сірка.
І ось так виглядає мій садок. Потрібно косити, але зараз дуже багато роботи, пересадки, а ще живці гортензій. Тому на вулиці не встигаю все зробити вчасно. Застелила цю ділянку, котра була у мене без, з голою землею, і засипала гілочки від туй обрізані, гілочки різні, такі всякі, о, лохину я обрізала, ще якісь там кущики, все подрібнила і засипаю зверху. Тепер треба тільки принести кори і засипати зверху кори. Коли ось так багато, і під низом ще є дубове листя. Це я прикривала, цим в мішках у мене було, я прикривала виноград, то листя у мене в мішках вже я використовувала, напевно, три роки, тому на низ постелила дубове листя. Ось так. Зверху гілочки зелененькі і стой, і гілочки. Це просто, щоб притиснуло, щоб вітер не роздував. Сюди висадила. Тут у мене росла азалія Леді Каденс, але вона вища. І я не звернула на це увагу, висадила, а вона буде зависока. Тому замінила її на ось таку варіагатну. Hot Shot, червона буде цвісти. Подивимось, подивимось, як вона перезимує. Мала би перезимувати добре. Накрию ящиком, так як і всі інші свої минулих років я накривала азалії, так і цю накрию. Думаю, буде добре зимувати. Хакура в такому буде фігурному штамбі. Ось тут такий тюльпан я вистригла. Форми він ще не має, але не все зразу. Гортензії. Гортензії перезимували добре з ось таким листям. Коли я відкривала, ну, не мала часу вам зняти, то листочки були приблизно ось такі, були під укриттям. Вони були зелені, тому що накриті агроткан... волокном з панбондом, а він пропускає ультрафіолет і рослина сонце отримує. Це дуже добре, вона не зіпріла, тому що дихає ця тканина, цей матеріал, і пропускає сонце.
Плівку я не давала і давати не буду. Під плівкою пріє все. Воно, може, здається, що мокро, коли дощ, якісь там капельки води, звичайно, є. Але потім воно все висихає, дихає, і рослини себе почувають набагато краще, ніж під плівкою. Це мій досвід, я так роблю. Вам рекомендую, але ви робіть із свого досвіду. досвіду. Плівкою накривати я вже не буду ніколи. Ось так барбарисики. Тут у мене конкорд. Ось так виходить із зими. Одна гілочка, бачу, повільніше розпускається, але це нічого. Теж зимував під, під ящиком. Спірея. До речі, дівчата, маю ось такі великі, лишні, по-моєму, два кущики спіреї. Кого цікавить, це така карликова, лимонна. Кого цікавить, пишіть, недорого віддам. Книжечка. Тут у мене багатель. Ну, такий нещасненький чомусь виглядає. Я надіюся, що все буде добре. Теж гортензія рожева. Всюди-всюди з сіркою. Морозник. Барбарис Orange Sunrise. Е, весною барбариси не мають свого кольору, е, який сортності відповідає. Ось цей має мати жовтий крайчик, але поки що його немає. Admiration теж не має ще крайчика. Це все буде трішки пізніше. Ось тут у мене ялиночка на штамбі Push. Я вам хочу показати рожеві шишечки чи прирости, я не знаю. Минулому році я їх обривала, тому що тільки отримала рослину, щоб вона добре прижилася, я це все геть обірвала. Але ці шишечки, вони і були такі, ну, незрозумілі. Тому, думаю, і так не побачу, вириваю, хай краще приживається рослина. Трішки буду піднімати ось цей штамбик за рахунок ось цього гілочки такої вертикальної. Буду прив'язувати, хочу, щоб було трішки вище. Штамб приблизно десь, ну, сантиметрів п'ятдесят.
Європа ось така. Було декілька зверху сухих гілочок, невизрівших. Тому я обрізала, не переживаю, що це були верхівочні, дві, по-моєму, були верхівочні, що я обрізала. Це видно, що молодий пагін. На живці я також брала, тому понизила кущ, він був високий, а коли ще розростеться, просто не поміститься тут. І побачимо, без верхівки буде він цвісти чи ні. Тому що я знаю, що три бруньки зверху будуть з квітами. Верхівочні квітки завжди більші шапки, а е, бокові вони трішки менші. Ось верхівочна брунючка, вона жива. Є, будуть молоді гілочки всередині кущика, тому буду старі, ось такі, восени вирізати і брати на живці. Ця ділянка у мене буде перероблятися, тому така я прибрала в деяких місцях кору, буду, ну, буду переробляти, і вона мені буде там мішати. На цьому місці у мене була кипарисовик Елвуді, але він у мене трішки підгорів, тому я викопала. Я хотіла з Елвуді тут вистригати якусь гарну топіарну форму, але укривати сіткою бігати не хочу. Тому замінила на свою штамбову модрину. В минулому році, пам'ятаєте, я показувала, що обрізала її на... Зараз покажу. Ось такі були коротенькі гілочки. Ой, де? Коротенькі гілочки на чотири бруньки. Ось така були, такі були пеньочки. Вони наростили гілки. Приблизно ось такі ці гілочки були. Кожна гілка була велика. Я їх укоротила на верхню бруньку. Ой, на верхню. Тому що переважно, ну, чотири бруньки дають гарне розгалуження. І щоб росла рослина не всередину куща, а зонтик робився, парасолька робилася зверху, потрібно обрізати на верхню бруньку. Потім вона, ну покажу, як вона буде наростати. За один сезон, подивіться, яка шапка. Густа, тому що обрізана. А якщо би я була не обрізала, це були приблизно такі гілки. Звідси би, ось бачите, скільки пускає.
І воно в себе росло вниз, вниз, було би худе і до стовбура. Тому потрібно завжди на зовнішню бруньку формувати. Один-два роки, коли формуєте рослину, ви повинні розуміти, що це вигляду не буде. Різати потрібно, не шкодувати. І потім будете мати красоту. Лаванда пробуджується, лавандин. Мене переправили, що лавандин. Я на цьому не дуже розбираюся, тому що лаванда, лавандин, вони мені, ну так, не дуже подобаються. Запах їх не люблю. Тому і не розмножую, не висаджую. Барбарисики, бересклет яскравий. Висадила уже дві туї у горщики, ті, котрі плела. Ось такі. Маю різні, буду висаджувати гортензії. Але ще трішки пізніше, тому що гортензії маленькі і пізніше десь не встигаю. Та й нема, треба почекати, щоб гортензії трішки наросли. Саджанці є, є ще е, Андромеда, ось така Ice Blue, такі вже роз, рожеві бутончики. Скоро-скоро зацвіте. Вона вічно зелена, голубенька. Рододендрон карликовий блютіт, азалії, мелле, ось такі кущі. Вона трішки високоросліша. Марушка з таким темним листом, теж з бруньками. Рожева, махрова, петікоут. Ось такі. Хотшот варіагатна. Декілька кущиків. Е, оранжева гейша. Є, дівчата, чотири кущики. Хто питав, це пурпурна гейша, оранжева гейша. Так, оранжева гейша з бутонами.
Біла шнеперла є. Азалії гарні. Гарні, з бруньками. Пишіть, кому треба, пишіть. Є, ой, є також Леді Каденс. Вона у мене росла і цвіла минулому році, але мені вона зависока, тому триста п'ятдесят гривень, дівчата, якщо хтось хоче ось такий великий кущ, пишіть. Коренева там добра. Азалія листопадна, рододендрон листопадний, азалія великоквіткова, називають їх по-різному. Є ще декілька, буквально по дві-три штучки кожного сорту. Бруньки уже скоро-скоро розпустяться. Червона одна залишилась, Гібралтара дві штуки. Ще ось така є клондике, якщо правильно читаю. Теж оранжева три штучки. Вже, вже хто ще не встиг, дійсно залишилось пару-пару штук. Зараз, поки вони ще добре перенесуть транспортування, без пошкоджень, бруньки не поламаються, то можете замовляти. Рододендрони. Ось такі маленькі залишились, великі розібрали. Ці трішки дешевші, тому що малі. Залишилась нова земла червона і катобієнце фіолетова. Спірейка гріфшейм. Один кущик. Барбариси. Є Марія, Пау-Вау, Адмірейшн карлики. Ось такі вони зараз червоненькі, але потім у них з'явиться жовтий крайчик. І Конкорд із таким темним-темним аж фіолетовим листом, теж карлик. Гортензії пробуджуються, ось такі маленькі. Уже можу відсилати. Всі пробудилися. Це літні живці, саджанці.
Бруньки живі, вони обрізані, сформовані. Зараз добре їх упаковувати, тому що нічого не ламається. В великих горщиках теж пробуджуються. Але великі горщики будуть пізніше, тому що там ще не оплела коренева. Вони із ось це і це одинакові живці, у котрих була більша коренева, вже так дуже намотано і рослина мучилась, я пересадила в більші горщики восени, тому що весною на це мені б не вистачило часу. У кого була така трішки слабша коренева, я залишила у малих горщиках. Але це одинакові рослини. Є весняні, а є літні. Це, це, це я рахую, що це одинакові. Під жимолость теж розсипала добриво під всі рослини. Під дерева вже цвітуть. Були такі маленькі пеньочки. Зараз це все наросте і на літо будуть гарні саджанці. Ось цей великий кущик азалії, це пурпурна гейша. Вона без листя, але вже пробуджується. Бруньки набухають, квітів буде дуже багато. Дівчата, якщо хтось хоче ось цей кущик великий, поки без листя і добре перенесе транспортування, можу відправити, тому що на це місце я хочу висадити ось таку, як там, плюмоза ауреа, і сформувати на ніжках якісь шарики. І цей кущик для мене буде лишній. Можу вам відправити. Рододендрони також підсипала сіркою, нітроамофоскою і обробила епін з добривом.
Листопадні рододендрони ось так виглядають. Бруньки теж набухлі. Зелена маса уже теж починає розпускатися. Скоро ця вся красота зацвіте. У дорослому вигляді деколи запитують, які будуть азалії. Це азалія японська і їй років дванадцять. Ось такий вона має вигляд. Висота шістдесят сантиметрів, в ширину вона росте. Ну, метр, більше як метр, десь метр до півтора метра має. Але ви можете обрізати, я теж ось тут обрізаю, формую, щоб мені не виходило на бруківку. Це мій мандарин, а це жовта моя великоквіткова азалія чи листопадний рододендрон. Теж з бруньками, підсипані, підживлені, чекають на водичку. Спіральки стоять. Тут викопала, викопала ось цю суху, цей сухий капарисовик, спіральку, і висадила туди на її місце золоту Смарагд Голд. В горщик собі посадила Андромеду. Вона пускає такі бокові відростки. До осені вся ця площа буде така голубенька, а на наступну весну вся буде з квітами. Також залишила для себе блютіт, буду висаджувати. Ще вам можу запропонувати хосту.
Ось така вона світленька. Одна розеточка десять гривень, а кущики можу викопати, є різні. Щоб кущик був зразу гарний, пишний. Зараз він теж гарно транспортування перенесе. Досить гарно розмножується, розростається. Тому, якщо комусь потрібна хоста, пишіть. І можу запропонувати самшити, якщо комусь треба. Лохина також підсипана. Карбамід я розсипала і сірку. Бруньки вже набухають, теж скоро зацвіте. Ще вам зараз покажу маленькі саджанці широколисної гортензії. Ось так виглядає широколисна гортензія. Залишилось зовсім небагато, буквально по ящику кожного сорту. Я думала, буде на травень, але м, розбирають. Замовляють азалії і, щоб не платити два рази пересилку, беруть і широколисті гортензії. Тому, хто хотів, я ще передзвоню або напишу тим, хто замовляв, і я з осені не відіслала. Всіх запитаю, відішлю. І хто хоче, можете замовляти, тому що залишилось дуже мало. Ось така рожева. До травня вони не достоять. Просто хто чекає, щоб не вийшло, що я вас підвела. Європа. Фіолетова така. Червона маленька. Ось така, тому червона не знаю, вона вся така маленька. Це і сорт нижчий, ніж фіолетова та Європа. Наречена втікачка. Синій птах. Один саджанець є тільки. Європа така. Є буквально шість штук Марієсі. Це з ось таким варіагатним листом. Голубенька квіточка плоска із варіагатним листочком. Декілька саджанців є сальси.
Вона має такий лист. Зараз він не дуже себе проявляє, тому що молода рослинка, але вона має такий темний лист із вишневим крайчиком. Хто хотів, пишіть, щоб, щоб ви встигли придбати. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня. До зустрічі!